В Україні пропонують запровадити штрафи для пішоходів, які у темну пору доби не носять світловідбиваючі елементи. Відповідний законопроект вже зареєстровано у Раді. На думку автора, це допоможе врегулювати безпекову ситуацію на дорогах.
Непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху, перехід ними проїзної частини у невстановлених місцях або безпосередньо перед транспортними засобами, що наближаються, пересування ними проїзною частиною або узбіччям у темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості без використання світлоповертальних елементів, стрічки, наклейки, жилету тощо, або одягу, який має світлоповертальні елементи, невиконання інших правил дорожнього руху, тягнуть за собою попередження або накладення штрафу в розмірі трьох неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Особливо актуальним це вважають наразі, адже через постійні атаки ворога на енергетичну інфраструктуру у містах та селах вимикають вуличне освітлення, і пішоходи стають непомітними у темряві, а часто, як наслідок, навіть жертвами ДТП. Подібний випадок трапився кілька днів тому на вулиці Героїв Маріуполя у Рівному.
12 листопада близько 20:15 на вулиці Захисників Маріуполя 24-річний рівнянин, водій автомобіля БМВ, допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину у невстановленому місці. Ділянка дороги тут не освітлювалась, а чоловік був у темному одязі. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпілий отримав тяжкі травми та, попри вжиті реанімаційні заходи, помер у кареті швидкої.
Та й загалом лише з початку жовтня у Рівному, Сарнах та на основних дорожніх артеріях області трапилося чимало аварій, в тому числі і смертельних.
Із початку жовтня і до сьогодні зареєстровано 246 дорожньо-транспортних пригод із травмованими 37, загинуло 3 особи, травмовано 42 особи. До речі, з січня по жовтень цього року найбільше ДТП зареєстровано у п'ятницю, а найбільше автопригод з постраждалими зареєстровано у неділю. Найбільше гинуть люди при наступних видах автопригод – це зіткнення, наїзд на пішохода, наїзд на перешкоду, перекидання транспортного засобу, наїзд на велосипедиста, падіння пасажира.
Аби зменшити кількість таких випадків, достатньо того, щоб на одязі були світловідбиваючі нашивки, наліпки або ж спеціальні жилети. На Рівненщині на крайній сесії облради запропонували виділити кошти з обласного бюджету для закупівлі флікерів дітям.
Якщо є можливість, кошти на світовідбиваючі пов'язки чи ще щось. Як водій, як батько, все-таки не в кожного, я думаю, є можливість купити і не знають, де купити. Прохання вивчити це питання і, якщо це реально, передбачити кошти з обласного бюджету.
Якщо ж у вас немає флікерів чи спеціальних жилетів, можна скористатися ліхтариком, аби для водіїв ви були помітними на дорогах та вулицях. Також варто пам'ятати, що у темному, чорному, синьому одязі пішоходи стають невидимками, а із світловідбиваючими елементами ви будете помітні в темряві на відстані 130 метрів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.